Олександр Терен та Інна Бєлєнь офіційно не разом. Сьогодні пара повідомила, що вони розійшлися. А ще в цьому відео розберемося, чому Терен заблокував Інну в Інстаграм та як волонтерка і ветеран війни влаштували пінг-понг розбірки в інтернеті. Давайте по черзі, бо розрив вже екс-закоханих вийшов якийсь, ну дуже скандальний.
Привет, подписчики!
Так от, зранку в Інстаграм вийшов спільний допис, де закохані оголосили, що вони вже не разом. Потім в телеграм-спільноті Інни почалися обговорення окремих коментарів від Олени Мандзюк, після чого Сашко вийшов ось цим токсичним написом в сторіс і полетіли звинувачення у бік підписників Інни, на що дівчина тактично відреагувала, ставши на бік своїх інстафоловерів. Але це ще не все, далі гірше. А поки що подивіться монолог хлопця.
Привіт, друзі і недруги. Я закрив коментарі під останнім дописом, оскільки підписники Інни, ви перейшли всі межі. Я знаю, що ви точно це дивитесь. Ваші прокльони, образи вже дійсно перейшли всі межі, і мені це не подобається. Я намагаюся так з цим дуже довго боротися, і е, мені вдасться це зробити, повірте, з вами чи без вас. От, е, тому е, хочу сказати, що я ніколи не ображав Інну, я поважаю її як людину і як жінку, тому те, що ви пишете, це просто гидоття. Нехай воно залишається з кожним з тих, хто це написав.
А ось далі Будько видалив Інну зі співавторства спільного допису, хоча, як виявилося, що текст до посту написала саме дівчина, і Бєлєнь розповіла, що він просто заблокував її в Інстаграм. Ну і думку українців Терен назвав жбурлянням лайна на вентилятор. Ну і Сашко спростував слова Інни, заявивши, що він не блокував її, просто відписався від неї, а от вона приховала від нього усі сторіс.